Облицювання вашого каміна. Дивіться, звернувся до нас клієнт і каже, що треба облицювати побудований камін. Дивіться, який момент. От що ми застали. Тобто це є йому збудований камін.
Ми вже зробили креслення технічне.
Зняли отакі от заміри, запропонували йому варіанти облицювань з каталогу компанії Браво. І от ви бачите, це листування, листування з компанією Браво. Замовнику сподобався отакий от класичний Версаль і французький стиль Барбара. Це все облицювання з мармуру. Одне облицювання там вийшло щось в районі шістдесяти одної тисячі гривень, друге вісімдесят. Все, завтра людина прийде, дасть завдаток і за три тижні отримає дуже красивий мармуровий портал. Так що звертайтесь, поможемо максимально професійно і якісно.
Всі розміри, все прописано. Ми
Да, на все ви можете впливати до моменту запуску в роботу.
індивідуальність каменю, там, по кольору.
Найбільший вибір камінних облицювань в Вінниці та Вінницькій області. Звертайтесь, West Fireplace.